Вівторок вісімнадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, дякуйте за все завжди Богові і Отцеві ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коріться один одному в Христовім страху. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік – голова жінки, як Христос – голова церкви свого тіла, якого Він Спаситель. І як церква кориться Христові, так усьому жінки своїм чоловікам. Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води зо словом. Коментар. І дякуйте за все завжди Богові і Отцеві, ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі мої, дякувати за все завжди Богові. Як би нам хотілося багато змінити в своєму житті, а тоді дякувати, змінити інших людей, близьких і чужих, а тоді за них бути вдячними Богу. Як ми уникаємо неприємних ситуацій, бунтуємо проти обставин нашого життя, а дуже прагнемо і очікуємо і сподіваємося на добре і вигідне життя. Але цей уривок сьогоднішнього апостола дуже чітко говорить: за все дякуйте. Саме подібними словами закінчив своє земне життя Іван Золотоустий, коли сказав: «Слава Богу за все!» Бог, який є любов'ю, усе посилає в наше життя для нас любов'ю. Стараймося побачити за всім Бога в нашому житті, не лише ті чи інші обставини, не лише людей, не лише події, а й Господа, який завжди присутній. Ця подяка у нас буде лише тоді, коли будемо розуміти, що за всім У нашому житті стоїть Бог і Його любов. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час, коли Ісус почав проповідувати, мав яких тридцять років, і, як гадали, був сином Йосифа, сина Елі, сина Матата, сина Леві, сина Мелхі, сина Яная, сина Йосифа, сина Мататії, сина Амоса, сина Наума, сина Еслі, сина Нагая, сина Маата, сина Мататії, сина Семеїна, сина Хосеха, сина Йода, сина Йоа... Йоанана, сина Реси, сина Зоровавела, сина Салатаїла, сина Нері, сина Мелхі, сина Адді, сина Косама, сина Елдама, сина Ера, сина Ісуса, сина Елієзара, сина Йорима, сина Матата, сина Леві, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелея, сина Менни, сина Матата, сина Натана, сина Давида, сина Єсея, сина Йоведа, сина Вооза, сина Сали, сина Наасона, сина Амінадава, сина Адміна, сина Арні, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагави, сина Халека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Матусали, сина Єноха, сина Ярета, сина Мелелеела, сина Каїнама, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. І дух же повен Святого Духа вернувся з-за Йордану, і Дух повів його у пустиню.
Коментар. Дух повів його у пустиню. Дорогі мої, часто маючи те чи інше налаштування у житті, ми не усвідомлюємо, що воно виникає лише під впливом почутих чиїхось думок, ідей або книжок, які прочитали. І так трапляється, що важливі рішення ми часом базуємо саме на цьому. Це Євангеліє вказує нам на фундамент нашого життя, а це пізнавати і чинити Божу волю. Божа воля вже існує, бо Господь є відвічний і незмінний. Нам же потрібні зусилля і час, щоб її для себе пізнати і нею жити. Маємо пізнавати Господа, щоб Дух Святий провадив нас у ті місця, у ті середовища, які справді сприятливі для нас. Тут не йдеться про те, що ми собі надумали і вирішили, адже не раз чогось прагнемо та досягаємо, але воно нас не тішить. Дуже важливо усвідомити, що початком і кінцем усього у нашому житті є пізнавати і чинити волю Божу. В дорозі нашого життя, дорогі мої, в обіцяний край єврейський народ наткнувся на пустиню. І саме від них залежало, скільки часу триватиме та пустиня. Її протяжність не така вже й велика, але через постійне нарікання і незадоволення та пустиня отримала відрізок довжиною в сорок років. Дух Святий був автором пустині, яку проходив Ісус Христос, і зараз повів його дух у пустиню. Багато хто з людей мають бажання, що їм служили ангели, але не хочуть достойно проходити свою пустиню. Ісус, пройшовши випробування в пустині, вийшов звідти, зодягнутий в силу Божу. Тоді сатана відступився до часу, а ангели Божі приступили, щоб служити йому. Пустиня виявляє нам наше серце. Там відбувається випробування на пожадливість тіла, пожадливість очей і гордість життєву. Пустиня помагає нам дізнатися, чи ми все ще любимо цей світ, і чи не жаліємо ми часом за Єгиптом та старим гріховним життям.
Народ Ізраїля гнівив Бога, не довіряючи йому в часи спокути, долаючи пустиню, вони постійно нарікали на Бога та на Господнього раба Мойсея. Їх історія переходу пустині є прикладом для нас. Господь застерігає, аби ми не робили їхніх помилок, проходячи свою пустиню. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від погубителя. Перше Коринтян десять десять. Не шукайте крайніх людей і не звинувачуйте їх у тому, що ви так довго лишаєтеся у пустині. Навчіться довіряти Богу і не будьте, як ті ремствуючі, що не задоволені з долі своєї. Не ходіть у своїх власних пожадливостях і не нав'язуйте Богу свою волю. Прийміть Його святу волю на своє життя, бо Його наміри для нас є на добро, а не на зло. І тільки в Бозі наша надія і наше майбутнє. Стільки імен, які не є близькими тобі. Чому вони є важливими у цьому уривку? На Сході і досі є дуже важливим походження особи. Лука повідомляє про народження Ісуса від Діви, але родовід подає Йосифові, бо у Старому Завіті родові зв'язки встановлюються по чоловічій лінії. Тут найчастіше повторюється слово «син». Ісус є чиїмось сином і чиїмось братом, а не абстрактною особою. Як і Адам, Він є сином Бога. А ти ким себе вважаєш? Чиїм сином чи дочкою є ти? Про це напишіть в коментарях, а на це отримаєте благословення. Сьогодні цей уривок тобі нагадує, чиїм сином чи донькою ти є. Хіба твоя особистість виникла ні звідки? З тобою є так само, як і з Ісусом. Щоб світ побачив саме тебе, Богові потрібно було створити цілі покоління. Звичайно, в твоєму роді не було ідеальних людей, а згадуючи деяких, тебе може виникнути почуття неприязні, але для них Ісус усі хотів стати братом і Спасителем. В родоводі Ісуса теж не всі були побожними чи добрими. Подивися ще раз на родовід Ісуса, опікуна Йосиф, на родовід Йосифа, опікуна Ісуса. Серед них є дуже мало святих людей, багато хто був великим грішником. Виглядає, що для Ісуса це стало перешкодою, щоб бути щасливим.
І досконало виконувати Божу, Божу волю, і повернутися до неба в великій святості й славі. Ніщо і нам не стоїть на перешкоді стати святими. Тому на кінець, як завжди, сьогодні висловимо Ісусові свої прохання про ласки прийняття кожної особи, яка в твоєму житті є дарована Богом, ласки прийняття, а може навіть і глибокого прощення. Що означає, дорогі мої, Дух повів його? Дух Святий є неначе наставник для тіла Спасителя. Не в тому сенсі, що Бог Слово не здатен керувати своїм тілом, а в тому сенсі, що Святому Духові приписується те, що робив Бог Слово. Хто виганяв бісів? Хіба не Бог Слово? Проте Бог Слово каже, коли ж я Духом Божим виганяю бісів. Матея дванадцять двадцять вісім. Свої вчинки він приписує Духу, тому що вони мають одну природу між собою, а їхня сила спільна, неподільна. Про те, що його святе тіло провадила і мов би керувала ним сила Святого Духа. Писання дає таке свідоцтво. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустиню. Що означає повів? Це означає, що його тіло було ведене. Дух повів його у пустиню. Так, він водить і нас подібно, як і Спасителя, як каже Павло. А коли Дух вас водить, то ви не під законом. Галатів п'ять вісімнадцять. Тому Спаситель називає себе джерелом життя, а Святого Духа живою водою. Бачиш, як він підтверджує нероздільність їхньої природи. Каже Спаситель, коли спраглий хтось, нехай прийде до мене й п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої знутра його потечуть. Івана сім, тридцять сім, тридцять вісім. Ця вода струмує в життя вічне. Івана чотири, чотирнадцять. І євангелист Іван одразу ж додає, пояснюючи, чим є ця жива вода. Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Івана сім, тридцять дев'ять. Сьогодні демон, сатанізм і інші пов'язані з цим явища вийшли на перший план і викликають чималу тривогу. Наш тем Технологічний і індустріалізований світ буквально кишить магами, чаклунами, окультизмом, спіритизмом, складачами гороскопів, торговцями амулетів і приворотів, а також справжнісінькими сатанинськими сектами. Виставлений за двері, диявол лізе у вікно. Тобто вигнаний з віри, він повертається до людей через забобони. Епізод спокушання Ісуса в пустелі допомагає нам це зрозуміти і перш за все відповісти на питання, а чи існує взагалі демон? Чи дійсно це слово «демон» позначає якусь особу, яка володіє розумом і волею? Чи це всього лише символ, вираз, що використовується для позначення суми всього морального зла в світі, колективної безрозсудності, колективного психічного відхилення і так далі. Багато хто серед інтелектуалів не вірить в існування демона як конкретної особи. Проте слід зазначити, що великі письменники і мислителі, такі як Гете, надзвичайно серйозно відносилися до існування сатани. Шарль Бодлер, який вже точно не був взірцем моральності й честі, сказав, що найбільша підступність демона полягає в тому, що він заставляє повірити, що його не існує. Справжній доказ у житті святих. Ісус, якого диявол спокушав в пустелі, є красномовним підтвердженням цього. Головний доказ існування демона в Євангелії знаходиться не у багаточисленних епізодах визволення одержимих, оскільки на тлумачення цих фактів могли вплинути вірування про джерело хвороб. Справжній доказ в житті святих. Ісус, якого диявол спокушав в пустелі, є підтвердженням цього. Доказом є також безліч святих, які за життя боролися з князем темряви. Їх ніяк не можна уподібнити Дон Кіхоту, який боровся з вітряками. Навпаки, це люди із здоровим глуздом і психікою. Якщо багато хто вважає абсурдом вірити в існування демонів, то це тому, що їх думка ґрунтується на книгах, тому що вони проводять життя в бібліотеках або за письмовим столом. Тоді як демонів цікавлять не книги, а люди, особливо святі. Що може знати про сатану той, хто ніколи не знав справи з його реальністю, а лише з його ідеєю, тобто з культурними, релігійними, етнологічними традиціями, пов'язаними з сатаною.
Такі люди зазвичай трактують це питання з неабиякою долею впевненості і почуттям вищості, зневажливо відмахуючись від нього і називаючи все середньовічним мракобіссям. Але ця впевненість оманна, подібно до тих, хто хвалиться, що не бояться лева, наводячи як доказ факт, що багато раз бачили його намальованим чи на фотографії, і жодного разу його не злякалися. З іншого боку, це цілком нормально і логічно, що у диявола не вірять ті, хто не вірить в Бога. Було просто таки трагічно, якби всі, хто не вірує в Бога, вірили б дияволам. Проте найголовніше, дорогі мої, що християнська віра повинна сказати нам, полягає не в тому, що демон існує, але що Христос переміг сатану. Христос і сатана для християн не є двома рівними і протилежними принципами. Ісус є єдиний Господь. Сатана – це всього лише зіпсоване творіння. Якщо йому дана влада над людьми, то це для того, щоб дати людям можливість вільного вибору, а також щоб вони не загордилися, увірувавши в те, що є самодостатніми і не потребують визволителя, тобто Бога. Старий сатана з'їхав з глузду, співається одному негритянському спіричуелсі. Він цілився у мою душу, але помилився і знищив мій гріх. З Христом нам нічого боятися. Ніхто і ніщо не зможе заподіяти нам зло, якщо ми самі не хочемо цього. Сатана говорив, один з отців церкви після пришестя Христа подібний до собаки, прив'язаного за хвіст. Він може скільки завгодно гавкати й кидатися, але не може укусити, якщо лише ми самі не підійдемо до нього впритул. Ісус в пустелі звільнився від сатани, щоб визволити від нього нас. Наші рішення та дії відбуваються під впливом певних чинників. Часто ми не усвідомлюємо, що наша поведінка виникає під впливом почутих чиїхось думок, ідей або книжок, які прочитали. І так трапляється, що важливі рішення ми часом базуємо саме на цьому. Це Євангеліє вказує нам на фундамент нашого життя – пізнавати і чинити Божу волю. Життя і дійсність Ісуса були наповнені виконанням волі Небесного Отця. Бо зійшов я з неба не для того, щоб волю власну чинити, а волю того, хто мене послав. Івана шість тридцять вісім.
У цьому Євангелії Лука подавав нам родовід. Його значення зрозуміємо, коли пригадаємо життя апостола Луки. Він був лікарем, для якого важлива кожна деталь життя людини, щоб призначити правильне лікування. Родовід Ісуса показує нам, як Бог упродовж історії здійснював свою волю через багато поколінь, приготовляв людство до приходу Месії, до здійснення спасіння. Божа воля вже існує, об'явлена через пророків та Ісуса Христа. Вона записана у пророцтвах Старого Завіту та в Євангелії. Нам же потрібні зусилля й час, щоб її для себе пізнати і нею жити. Це наблизить нас до Бога та Його допомоги. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Марка три, тридцять п'ять. Після хрещення Ісус під проводом йде в пустиню на молитву. Це був один з проявів волі Отця в його житті. Цим Бог показує, що успішне здійснення кожної справи потребує приготування, зокрема з допомогою молитви і натхнень Святого Духа, щоби зрозуміли, у який спосіб Господь хоче допомогти вирішити якусь справу. На молитві маємо пізнати Бога, щоб Святий Дух об'являв нам волю Отця, провадив нас у ті місця, у ті середовища, які справді сприятливі для нас. Дуже важливо усвідомити, що початком і кінцем усього в нашому житті є пізнати і чинити Божу волю, вміти бачити, як Ісус є з нами і провадить у житті. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі я уділяю благословення, під ним, нажавши «Відповісти», тільки тоді пишете ім'я Амінь. Оскільки не пояснюю, все одно неправильно пишуть, а скоріше всього не слухають до кінця. І про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!